Вітаю вас, шановне товариство! Я знаю, що ви любите саме кармічні ігри, коли я граю проти зетників, котрі спочатку викаблучуються, а потім отримують те, на що заслуговують. І сьогодні я вам пропоную до перегляду саме таку гру на Legion Commander. Насправді, ігри на Легіонці у мене завжди дуже складні, хоч це мій і найкращий герой, як на мене, навіть ліпше, ніж Акс. Але персонаж сам по собі в доті взагалі не береться, сподіваюся, це виправиться в патчі. Тут у мене буде дуже складна лінія і трошечки навіть тільту буде присутня, але от що буде далі, ви побачите, в принципі, у цьому відео. Тож, приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і давайте дивитись це відео.
Всіх русачків єбаних нахуй, let's go.
Оу! Оу! <laughs> Ладно. Перекладай, перекладай, погнали.
Погнали кацапчиків ловити, я голодний.
Зетника, зетника мені! А, тут такі. Сталкер Dark Ascension натиснув. Лінія пушиться в мене. Ну, по ідеї, Найкс не може мене вбити, отак загристи, як Dark Willow, бо я просто натискаю spell і вибігаю на мовспіді.
Ну.
Я відволікся на патч і просто програв гру тільки що. На чат відволікся. You can gank this guy, I will TP with duel, he dies. Look top, look top, guys. Right, right. So go, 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 go. No darkness. Фріон, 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 фріон. Back a bit, back a bit. It's good, we can farm now. Я в топ полетів качати кріпасів. Пішли дуельчики, дуельчики. Бля, думаю, куди це мене розвернуло. Ну, насправді, найбільша проблема: they will go on me top, I think, right now. Найбільша проблема для нас це не Найкс, ніхто, окрім Найтсталкера.
Отакий прикольчик не очікували.
Найс, найс.
Єбланчики. Break, break. Let me do 3 seconds, 3 seconds, окей.
Все під контролем.
Під контролем, нормально, забирай kill.
Найс, хорош.
Nice. Wait my next duel, we can kill this Bristol, I think. Тренування доти дефолтне? Що ти маєш на увазі? Поясни.
Пакет, бля.
Тобто озвучку Акса там можна отримати? Речі, я думаю, що мені треба стік продати насправді тут. Бо ХП важливіше. Да? А її так не можна взяти, тільки навчання треба брати, да? Go smoke with me, go smoke with me. Погнали разом.
Давай, давай. А просто мідон можемо без смока, не?
Угу, да. Ну, Night Vision, Night Vision на нього. On rune, on rune, on rune.
Ну, гранді стоїть. Може найс, найс, не? Найс тут.
Radiance.
Він сам себе б'є, якщо речь не нажме.
А хіба я роблю цей move насправді? Nice. Need to back after, guys. Back, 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 back. Я сам винний, що я ведусь на це. Типу, я повинен сказати йому, що back, нічого не треба. Map in 5, map in 5. Ну да, треба, щоб видно йому було, але його ж не видно. А Night Stalker running on you, like this. Fury TP bottom. Look, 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 guys, bottom, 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 bottom. Я біжу, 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 біжу. Всіх мої. Ладно. Шкода, що у мене дуель на другого рівня була зараз. Unlucky. Ого, Drum and Bass натиснув зразу ж. Ну це сильно. Can kill Bristol even, if no venge behind.
No Nikes, no Night.
Not yet. If you insist.
Look. Guys, tipis. На.
Го Горошана.
Зетник. Го-го-го.
Not yet!
В принципі, як завжди, фідить, нічого в його житті особливо не змінилось.
You leave. It's not time yet. It's not time yet.
Ну, то складно буде виграти, друзі. На жаль. Типу, гра дуже складна, бо Night Stalker мільйонер. I just need BKB and I will duel Night Stalker in fights when he goes on supports. Але Морф теоретично може засолити цю катку. Для нього хороша гра дуже. Друзі, важливий дуже момент. Нещодавно ми закрили збір на 3 мільйони гривень на дрони для Азову, і я дуже вам вдячний. Але, враховуючи, що війна триває, є ще один збір, котрий треба закривати. Він тільки вчора стартанув, ми вже зібрали на стрімі і в телеграмі 300 тисяч гривень. Це збір на прилад нічного бачення для підрозділу К-12. Це спеціальна група Азову, де служив Грінка. Його побратими продовжують виконувати бойові завдання, його справу, і ми хочемо зібрати 4 прилади нічного бачення, які ми передавали в березні снайперам Азову. До речі, от звіт по ним.
Слава Україні! Рота снайперів вдячна Ghostik і спільноті за надані ПВС.
Слава Україні! Рота снайперів дякує Ghostik та спільноті за прилади нічного бачення.
Рота снайперів бригади "Азов" щиро вдячна Ghostik та спільноті за надані ПВС.
Тоді це було 8 штук, ми зібрали 1 мільйон 920 тисяч гривень, зараз ми хочемо для К-12 купити 4, вони трошечки дорожче коштують, замість 240-250 тисяч, і ми збираємо мільйон. Тому якщо у вас є змога, дивіться, ось QR-код або за посиланням в коментарях під цим відео, будь ласка, долучайтесь, будь-який донат, він є дуже важливим. Форстафи дуже треба, у вас ніякого сейва нема проти НС. Get out, get out, get out, get out, get out, get out, back, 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 back.
It's not time yet.
Це нормально взагалі. Ми втратили тільки одну. He's watching you, he's watching you on Night Stalker. Run, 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 run. Тут tower, тут tower.
Not yet.
Куди ж ти біжиш на Crystal Maiden, друже, ну ти що?
It's not time yet. Now's the time. Mm-hmm. I'm not ready.
Ай, просто це ж очевидно, як. Я не знаю що навіть. А покажеш мене?
Yes.
Немає. Так.
I'm not ready.
Wait, wait, if you break blink?
Not ready!
Unlucky, unlucky. Може, секунди не вистачило.
Да, fine, fine, похуй. Go farm.
Він ну просто не пощастило. Навіть якби він свапнув Енеса в моїй дуелі, я би її не виграв, але ми б його вбили на НС. Go, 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 20 секунд.
Absolutely.
Push, push on панга, push.
Чи можем Аргейт мабуть.
Go, 10 секунд, go, go.
Not ready.
10 секунд дуель.
Не Фуріона, не треба.
Ілюзія там пач. Вард?
Take the field!
I hear.
Брістл back, тут Брістл back, тут Брістл back.
Back, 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 run, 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 run. Bad team fight, bad team fight. Can we, can we, can we, can we, can we? До мене, до мене. Nice. Блін, а що за buyback, друже, ти що? До речі, я його майже встиг підсейвити. Друзі, ми наступної не будемо, будемо дивитися навіть Junior vs Monte. І збирати кошти на К-12 для Азову на прилади нічного бачення. До речі, шановне панство, ви бачили звіт по всім приладам нічного бачення зі збору, котрий був в березні? Я опублікував. А, not with you, no duel. But they not all, they not all. Срова немає. Блять, просто нічого немає. Я дивлюсь на стати.
Not
Бачили це чи ні?
tactical.
Друзі.
It's not time yet. Without a doubt.
Ладно, насправді, я думаю, можна дозволити собі взяти ось таку гру.
On my way!
Гру. Item такий мається на увазі.
It's not time yet.
Коротше, подивіться, будь ласка. Подивіться, хто не бачив. Звіт ось тут. Під цим звітом новий збір.
Absolutely.
Тому, будь ласка, долучайтесь. Такі самі прилади нічного бачення хочемо для К-12, для спецпідрозділу Азова купити. О, а оце дуже сильно. Лінкен Брістол.
Engaging.
Блін, ну що мені алібарду збирати чи що? Ні, коротше, я думаю, мені треба кірасу збирати. Я не можу дозволити собі брати що завгодно, окрім кіраси в цій грі. Це помилка буде. They wanna attack, they smoke, it's not большой, you see? Підпивас, спасибо величезне підписочку. Guys. I'm coming, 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 coming.
It's not the time.
Так, ладно, все, мені треба сфокусуватися на грі. Running, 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 давай, давай, давай.
Ready.
Nice. Я похилю тебе, коли будеш прокачувати.
The enemy's bottom tower is gone. Did it.
Rush time? Рошан time, а можна, будь ласка, друзі? Рошан time, Рошан time, Рошан time.
Is assured.
Дуже важливо. Блять. It's spawning, it's spawning.
Mm-hmm. On my way.
Не трожь, не трожь. Рош, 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 Рош up, Рош up, Рош up, Рош up. Бля, якщо візьму кірасу.
Потрібна моя допомога, я вже біжу.
Біжи, біжи. Ну, Морф красунчик. Морф дуже добре грає в цю гру. О, а це нормально, що я ледь не вмер тільки що? А це так з дракона заліз. Lol.
Let me tell you that Roshan, he just delivered a bunch of goodies to the Radiant.
Look, look, look. Окей, back, back, back. Pango tip it. Go away, go away, go away. I'm tipping also.
Your top tower's under attack.
Да, він взагалі красунчик. Я міг набагато ліпше цю гру зіграти, якщо чесно. Just don't fight. No me, no Pango, don't fight.
I'm not ready. Easily.
Дивись, якщо він дуже далеко зайде. Nice.
Хватить на очці грати. Го суету наводити.
Yes. Not yet.
Хватить на очці грати, каже.
Demons will.
Ай, ай, не було. Блін, ну у нас два Солара, ну якось вони на саппортах могли б насправді і <laughs> Да, зфідив.
It's not time.
Ну я не пам'ятаю, от Брістол точно зетник. І його друг, здається, якраз на Найксі грає, да. Здається, якраз на Найксі грає. Nike up is 5 heroes, they will attack on you, Pango. Night Stalker will jump you.
On it. You will fall.
Треба третій spell на.
Back, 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 тікай. Нормально, нормально. Було б ще добре натиснути. Да, spell. Питання знаєте в чому? Чи повинен я дуелити Найтсталкера? Проблема в чому полягає в цій грі? Якщо я дуелю Найтсталкера, вінга завжди свапає. Завжди свапає героя. І я не зможу його просто вбити. Тут ще недостаток айтемів у мене, насправді. Було б більше айтемів, було б ліпше. 5 секунд. ТП6, ТП6, ТП6. Nice. А на Ікса можем?
Давай, давай.
Всіх, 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 давай, давай. Всіх можна.
Всіх русачків єбаних нахуй, let's go.
Оу! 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 <laughs> Ладно. Ну він про кого? Go smoke like this. Погнали. Перекладай, перекладай, погнали.
Погнали кацапчики ловити, я голодний.
<laughs> Засуджую, бля.
Ще не є зранку малятка.
Так а можемо бити, ні?
Да, да.
Террорист, террорист, хуйні! Зетника, зетника мені!
Chill, chill, chill.
Вибачте, я занадто. А, це ілюзії, блядь.
Ooh, they took out the enemy's middle tower.
Пакет, блядь. 15 seconds duel. Ну там зараз не будуть, можна гліф зафорсити просто.
Carrying.
Раз летить. Просто ідеально все зробив.
Ooh, Dire, you gotta fortify them their structures. Good work. Oh, jeez, got killed.
Я, до речі, думаю, мені треба.
Oh, man, what? Get up on out of here, because
Далеко, далеко, там інга зараз буде. Я захилив не можу поки.
Я Егіс хочу в'їбати.
Так може ми його, як ідея?
courier. Ooh, they took out the enemy's middle tower.
А Фуріон buyback. Я в ротах стою.
Що можемо файт, я відхилюсь його файт.
Угу. Пісня така, що знаєте. Дуелько де? Дуелько де? Фуріон, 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 Фуріон.
Блять. Nice! No buyback, no buyback. Що, пан Гольєр, impact буде від мого midlane? Дві гри поспіль руїнить. До речі, оця шмотка супер імба, котра.
Ты на панга в доту поиграть хочешь? Или как?
Найтсалкер, Найтсалкер, Найтсалкер. Дивіться, дивіться.
Зов спам ему.
Так. Блін, шмотки лайно повне. Справді, ось це нормальна шмотка.
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby!
Готово.
Ебало закрой.
Я buyback, го.
Ooh, Dire, gotta fortify them their structures. Good work.
Пише.
Oh, the enemy's middle tower died. Serves them right. Oh boy,
Подивіться, що пише, подивіться. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.